Матч Данія-Німеччина закрив програму чемпіонату Європи у Львові. Бундестім виграв обидва матчі у Львові, у Португалії одна перемога та одна поразка. Данці ж двічі програли на арені Львів. На матч Данія-Німеччина до нашого міста прибуло 45 тисяч туристів. Вирішальна мить таки настала. Позаду мене на стадіоні «Арена Львів» декілька хвилин тому розпочався останній матч у групі «Б». Атмосфера на стадіоні вкрай напружена. У перемогу своєї збірної вірять і німці, і данці. Хто ж сильніший та спритніший на футбольному полі, з'ясуємо вже за 2 години. Вболівати за свої команди до нас приїхали 18 тисяч німців та 8 тисяч данців.
Danmark vinden 2-0, 2-0, 2-0.
Ті, хто так і не розжилися омріяними квиточками і на арену не потрапили, фанатіли у фан-зоні. Як і на стадіоні, кількісно переважали уболівальники бундесмашини, яка у разі перемоги могла стати єдиною командою, яка із 100% результатом закінчила груповий етап.
Щоб вона порвала всіх і ще наша одна любима команда вийшла в фінальну стадію.
За Данію, тому що подобається команда, дуже зібрана зі своїм характером. І по великому рахунку ще ні разу не програла збірній Німеччині на етапах Євро.
А я вболіваю за Португалію, тому що там грає Кріштіану Роналдо.
Перемоги жадали і данці. Вона фактично виводила їх у наступний раунд. А за 100 метрів на меншому табло транслювали інший матч групи «Б» – Португалія-Нідерланди. Помаранчеві так і не зіграли жодного поєдинку на Львів-арені. Португальці ж по разу виграли та програли у Львові. На рахунку підопічних Бенту рівно третина голів, забитих на львівському стадіоні – 3 з 9.
Ми вболіваємо за Португалію, тут транслюють саме цей матч.
Цей матч нам цікавіший насправді.
They are really slim. The chances are slim, but I'm just gonna stand there and hope for the best.
Шанси мізерні. Насправді їх майже немає. Але я все одно залишатимусь тут і сподіватимусь на краще.
Та ж частина фанів, яка не потрапила ні на стадіон, ні у фан-зону, тримали кулаки за своїх в пабах Львова. Особливо жваво реагували на переможні м'ячі Кріштіану Роналдо.
У закладах такого типу дуже класно дивитися матчі футбольні. І, зокрема, тут дуже класна атмосфера, от всі фанати і зовсім нічим не поступається, ніж в фан-зоні, я вважаю.
В усіх трьох поєдинках на арені Львів команди, хоча мінімально, проте перемагали. В середньому у цих матчах забивали по 3 м'ячі. Ірина Шубінець, Віталій Кулачковський. Головні новини Львова.